Це може стосуватись кожного. Найперший симптом – кров у сечі, навіть якщо нічого не болить. Наявність крові в сечі, часте сечовипускання, біль внизу живота, відчуття неповного спорожнення сечового міхура. Саме ці симптоми часто ігнорують. Діагностика проста. У З Д, загальний аналіз сечі, діагностична цистоскопія. Краще вчасно, аніж запізно. На ранніх стадіях рак сечового міхура добре піддається лікуванню. Страшно не виявити, страшно пропустити. Для запису на консультацію пишіть в Дірект, в Телеграм, месенджери або телефонуйте. Не бійтесь виявити захворювання, бійтесь його запустити і пропустити.